Сьогодні Львів-Шахтар Ну, от Ми любимо говорити про ці поєдинки, але там би таку ми боротьбу. Ми ж хотіть боротьбу. Ну, да. Ну там ж можна, ми дати. Там так само молоді футболісти, правда? Безусловно, які на могли нав'язати боротьбу, які могли так же битися, але... Тут... На ділі все було по-другому. Ну, подивіться, Гладкий відкриває рахунок наш на 9 хвилин. Тяжелий м'ять забив, цей ситуація. Ну, як і Теодорчик. Теудорчик теж дуже такий важкий, трудовий. Ну, я силі з нього в полтаві, другий. Я хочу сказати. Чесно кажучи. О, ну, тут, о, там о, М'яч хоча б літав, орієнтувався, тут вже просто представить. Тут бойтеся, катіться, правда? Безусловно. Ламайте. Ну, ну так, думайте щось. Тут автогол, ну, на щастя, у Зубкова, Зубкова щось не забивався в свої ворота, підтримує молодого а хлопця, второй, буває второй, в коробку. Второй матч забиває подряд. Буває таки. Ну, так, знаєте, так сильно як... хотів этот мяч, не попав. Пертаємося знову, що безперечно, що деякі футболістів кваліфікація ще поки що не відповідає. Але а, вони ну, підтягнуться. Класний м'яч Шевчук забив. Бачите, 41-й. Це хороший по звоненню. Очень м'яч. 2-1. Але недовго, як то кажуть, грала музика. Яка музика? По грі було видно, що ніякої музики не може бути. Буквально через хвилину. Атака. Помилка. Гол. 4-5 чоловік. Неважно сколько Да? Очень легко. Він же мог йому не дати вбежати, мог будь-якою ціною встановити. Марлоса. Смотримо, вот вони вот зевають вбігання з глубини. Вбігають, з ним ніхто просто не доігрує до, кон... до конца епізоду, ніхто не грає. Я просто щоб там про Чорноморська Та Бийтеся, котіться, стеліться, стрибайте двома ногами, трьома ногами. В Гланди, в спину. Ну не. Надеюсь, не навіть катитися, по-моєму. Гланда прыгнуть, ще надо. Забивають хороші мечі. Забиваю, забив забыл фантастичный. Да, Классные Ячись мячи, забиваю. вообще зрячий сейчас пробил. В изновке музыка надолго играла. Не, ну шахтером исполнен. Открытый футбол, это, конечно. Не... Исполнен. На исполнение был удар. Из точки в точку как... попал Пытаться, в -то. девятку. 5-2. И снова из глубины вбегает, никто за ним просто не идет. Да, Классична уже... такая шахтариска с глубины поля, опорно. Ну, хаву, это же разбирали, наверное, смотрели. Ну, было уже видно по самой игре, что вышли обреченными. 600 лечевцев на ну, этот нет. матч. Не, ну катится, Да. Ну, вот сейчас катился. Он. Ну, не успел даже так подкатиться. Кинуть и бы занесу да, его рот. Да. да, даже нет, вот перед этим, перед тем, как отдавать передачу, голевую, да, вот катился. Ну, это пенальти был бы, если бы достал. Ну, не успевали они, абсолютно не успевали ничего сделать. Даже и навязать борьбу. Вот сейчас будет подкат. Ну и, и он уже не и, нужен. Этот и, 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 это пенальти, этот ну, И и подкат уже штрафной. Как... Надо было гораздо раньше, там в середине поля уже. З третій так, як потрібно, в отборі, і цього не було б бы епізоду. Немає. Слухаємо, що говорили учасники цього поєдинку, тому що ми і так багато наговорили. Дебютант э, Прем'єр-ліги Крюков, який сьогодні вийшов і зіграв, відразу ж попав, потрапив він під каток шахтаря. Це молодий голкіпер і Він буде зараз в цьому цій нарісі інтерв'ю. Давайте послухаємо, що говорили учасники поєдинку. Шевчук ми замінили його після первого тайму із за травми думаю, у нас є низка футболістів, які вже імели по три карточки, тому просив сьогодні, щоб Боже його посіть, щоб не пропускали наступні ігри. І я надіюся з і з командами, крім топ тройки яка у нас є в чемпіонаті, у нас є в цьому году санце братички. Ми думали, що зможемо якби как бы, протистояти тій команді, ну, розраховували, що будемо отоброну, контратакувати, а получилось, що, ну, не розраховували пропустити м'яч на перших хвилин. Думали хоча б потриджатися минут 30, де на контратаках поймати, провести пару атак. Мені раді, що Ну что, дебютировал. Дав ну, так поэри, конечно, ну, що это шахтер. Що Вы в кінці матча на стричь заткнулись с вратарем и лечився. Вы ее так там похлопали, що, я не знаю. Задобрил, смеялся. Никита это, э, тренировался с нами. Он буквально год с нами тренировался, то есть был там третьим чертом вратарем, и э, просто что. Поп... Похвалило, то есть практически ну, я уже там забивал, он с пустых ворот, как бы и смешно и обидно. Я знаю, что у Игая Петровича есть штрафы, там, если больше определенного количества мячей пропускаешь. И я думаю, ребята тоже побежали вперед, тем более зоны появились забивать. И поэтому некоторые разрывы появились.